Давайте дивимося по кузову. Спочатку показую пошкодження. Так, тут таке щось, це бруд, воно змиється, до чогось притерлося. Так, ще раз її VIN-код. Так, тут подряпин я не бачу. По даху все ціле. Так, я то все знімаю на відео, чоловік вас буде чути, ви щось можете також казати. Так, отакий от сколик. Тут десь притерли такі от моменти. Це брудне, це брудне. Так. Це брудне. Так, отут протертість більша, тут же воно до фарби стерло. Бачите, такий.
Було протерте до дверки, до Форда.
Я бачу, і по фарі вон також пішло трошечки.
Випав сніг.
Угу. Ось, бачите, бампер фарбований, от така от штучка. Бачите, фарба чуть відлущується. Так, це сколики дрібні, де-не-де це бруд. Отакі от плану сколики. Їх потрібно, такі сколики, фарбою закапувати, тому що все літом як літом, а зимою трошки мороз і потім буде корозія.
Щоб воно далі не йшло. Віддавлювати буде більше і
Так, вікно Audi оригінальне. Так, давайте по покрасці покажу. То плівкою затягнуто ось. Плівка здерта. Та її зняти і того не буде.
не буде.
Та, її зняти і цього не буде. Так, давайте по покрасці йдемо. Так, пройоми всі цілі, я вже її передивився. Тільки вам показую. Так, 131. Тобто її норма даного автомобіля від 110 до 130 в неї норма. Прошу, тут все добре в нас. Тут у нас все добре йде. 108 добре. Задня кришка 109 добре. Може бути добре. Задній бампер так не видно, щоб був фарбований. Ну, схожий на оригінальний по покрасці. Так, тут стоєчка добре. Тут під рискою вже в нас є підфарбовано. Бачите, 157 б'ється, 144, 178. Тобто тут була подряпушка. Ця дверка добре.
Ця дверка у нас вже фарбована 200. Тобто тут вже навіть червоним чуть-чуть віддає, де-не-де пробували шпаклівкою підтягувати. Тобто робимо висновок, що вона була отак протерта, задню дверку вижила, ця дверка фарбована і оця рисочка заднього крила. Раз, два, три. Ці деталі б'ються менше. Бачите, вони б'ються. Зараз, зараз, зараз. Ось 73. Бачите, 77 при нормі до 130. 81. Ось, бачите, ставимо 63 і ставимо на дверку 133. Тобто робимо висновок, що ці деталі замінені були на нові. Тобто два крила, капот, бампер. Це була заміна. По кольору навіть трошки зазор, бачите, чуть-чуть можна підкрутити, завеликий. От такий от у нас кузов. Значить, ще раз. Мордочка фарбована, ця дверка фарбована і оцей кусочок заднього крила. Всі пройоми, все решту ціле. Ну, такий от у нас стан кузова.